Друзі, всім привіт! Сьогодні я на полуниці. Я її замульчувала скошеною травою. Тепер хочу просто порозгрібати трішки, щоб полуничка виглядала з ямок. А то я її закрила, пішов дощ, прибив це сіно, цю траву. Зівсюня, що ти робиш? Я її накрила, отак взяла все скошеною травою. Тепер мені треба її знайти. Буду мульчувати так скошеною травою весь свій город. От. Зразу бачу свої помилки, як я садила полуницю. Я зробила грядку під неї, але мені потрібно було ще трішки часу, щоб земля всілася. А так як вона не всілася, корінці, ну, багато таких корінців, які вони зверху знаходяться. Тому це дуже велика така помилка моя. Що ти робиш? Зевс! Так і працюємо. Пошук полуниці продовжується. Так. Потім з часом, я думаю, я її повністю під кущом, коли вона стане більшою, це вже влітку, я її під кущом замульчую. А поки так, буду ходити виривати зілля, тому що тут буде багато. Я, звичайно, перед тим, як застеляти полуницю соломою, я скопала її. Тобто це <laughs> не так, це не на зілля все, це на скопану грядку, там трішки залишилось, тому сьогодні ще закінчу його. От.
А ось зараз показую вам свій результат роботи. За декілька днів я його робила. Це моя полуничка. Замульчувала її скошеною травою, якесь сіно там, здається, було, скошена трава. От, і вийшла в мене така грядочка. Роблю це для того, щоб менш її полоти і кожного разу після дощу не спушувати землю. От. Ось такий в мене результат вийшов. Зараз трішки перервемося на маленьку перерву. От, і далі я хочу з вами разом посіяти на розсаду помідори. Буду дивитися, що в мене там є, і буду садити. Що встигну сьогодні до вечора, то посію, що ні, то, можливо, завтра, післязавтра ще. Що в мене часу вистачає. І оце некрасиво. Пташки співають, веселка на небі. Залишилось зробити лише каву і насолоджуватися цим процесом. А ось, до речі, і кава моя йде. А зараз я хочу вам розповісти про каву, яку ми п'ємо в селі. В селі з цим є велика проблема, тому що нормальної кави в селі немає. Тому доводиться замовляти, шукати щось в інтернеті і щоб доставляли новою почтою. Знайшла я компанію 25 Coffee Roasters. Вони мені дуже сподобались тим, що проконсультували мене повністю по смакам, підібрали по смаку ту каву, яка мені найбільше подобається. Також стосовно помела. От так як у мене немає ніякої кавоварки, я заварюю каву саме таким чином, як ви зараз бачите на екрані. Це такий пакетик заварничок для кави та чаю. Знайшла такий для себе варіант, тому і 25 Coffee Roasters вони мені зробили помел саме під такий метод заварювання.
А взагалі в 25 Coffee Roasters в асортименті більше 40 кавових пропозицій з 13 країн світу. А також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Вони постійно додають в свій асортимент новинки та цікаві пропозиції кави. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. А завдяки чому кавовий продукт завжди залишається смачним і корисним для організму. А вони завжди роблять безкоштовний помел перед відправкою. Також від 350 гривень роблять доставку безкоштовно по всій території України. Також 25 Coffee Roasters активно допомагає ЗСУ. А на їхньому сайті ви можете побачити підвищену каву для ЗСУ, придбаючи яку, ви даруєте її нашим захисникам. Також з кожної пачки кави лінійки 25 Coffee Roasters вони перераховують 25 гривень на допомогу армії, те, що зараз дуже важливо для нас. Також 25 Coffee Roasters дарує знижку 20% на зернову каву, крім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. А знижка буде діяти до 9 травня за промокодом «Щасливі». А взагалі я хотіла сказати, що я дуже задоволена, що ми живемо в селі, що є можливість вийти на вулицю в будь-яку погоду з чашечкою кави і понасолоджуватися природою, подивитися на захід сонця і просто провести час на вулиці так, як ми хочемо. Також зараз в моєму житті такий період почався розсади. А натрапила на таку думку в інтернеті про те, що коли ти починаєш займатися городом, розсадою, то це вже пройшла старість. Ну, я так не думаю, в 28 років до мене ще старість не прийшла. Просто мене зацікавила ця тема, це таке нове для мене хобі. Мені цікаво виростити рослинку, щось із неї приготувати. Мені це все подобається. Я поки що насолоджуюсь цим процесом. Взагалі, ви вважаєте, це старість, коли з'являється <laughs> в твоєму житті город? Чи це... Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте. Буде дуже цікаво почитати. А взагалі я вибрала тут дуже багато чого хотіла посадити на розсаду, але коли почала оглядати насіння сухоцвітів, то дуже багато чого є такого мілкого, і не знаю навіть, що мені з ним робити. Напевно, виберу ті, що більш крупніші і його менше, і посажу на розсаду, а решту буду висівати прямо в ґрунт.
І так, у нас вже наступний день, показую результати роботи. Це в нас тут помідори я посіяла. Так, це я пересадила космею, розпікірувала її. Наступна це капуста тут. В парничках у мене також тут капуста, помідори і ще деякі злакові. А це цинія, я її не пікірувала, вона у мене така посходила, поки вона у мене тут сидить. Далі будемо дивитися, що з нею робити. І ось тут також стоять космеї знизу. От. І тут космеї. А на наступному підвіконні у мене йдуть жоржини, також розпікіровані, і цинії. Трішки залила деякі стаканчики, але просто в мене на ділянці дуже мокрий ґрунт, тому його <laughs> навіть і поливати не потрібно, коли я її так розпікіровую, тому що виходить така от ситуація. Це я буквально трішечки полила. Цьому я буду відео своє завершувати. Дякую, хто додивився до кінця. Не забудьте поставити лайк і написати якийсь коментар. Також перевірте свою підписку. Якщо ви дивитесь не підписані мої відео, тому прошу вас підписатись.